В зоні паломництва, де хасиди святкують Рош га-Шана, є навіть медичний пункт. Ось тут присутня медична служба Ізраїлю. Ви можете побачити, яка це автівка. І ось тут написано «Іхуд Ацала Україна». Також у нас є ось такий наметик. Давайте подивимося, що ж тут взагалі є. Коли ти сюди заходиш, ти дійсно не розумієш, що тут написано, окрім Emergency Clinic, англійською немає, української мови, але є іврит. Також хочу наголосити, що ось тут при вході до цієї медичної клініки немає нічого. Якісь речі незрозумілі 9-го розміру, ось пишеться, книжки, ось ще книжки. І, можливо, тут це комп'ютер. Ми були тут в минулому році і нічого також не знайшли, але ось тут я відчуваю клавіатуру. Але, <laughs> подивіться, є досить таки гарна знахідка. У медичному центрі є пляшечка пивка, ось такого, який, до речі, алкоголь цей, загалом весь алкоголь заборонений в зоні паломництва. І я не знаю, як він сюди потрапив і чому він тут досі перебуває. Що в нас тут є ще в такому передпокої, навіть можна сказати? В нас є ось такий телевізор. Тут щось написано на івриті, не розумію, чесно, не знаю цю мову, але він так, знаєте, від вітру хитається трішечки. Головне, щоб він просто на голову нікому не впав. Є УФО. Ну і ось тут ми бачимо, є і сам медичний центр. Тут у нас зараз присутні лікарі, я так розумію, і представники Emergency Clinic, парамедики, ось, зокрема, тут зараз перебувають. І ось, а чи можемо ми туди зайти? А? Так, дякую вам дуже. Ми не глибоко, ми тут будемо. Да, дякую вам. Ось давайте просто зайдемо, не будемо заходити туди, бо ми не знаємо, які зараз там проводять чи операції, чи що там зараз загалом. Не хочемо, аби мікроби. Що? Доктор, вітаю вас. Добрий день.
In English.
А, in English, зрозумів. Ось такий передпокій, можна навіть сказати. Є парамедики, медики, дуже багато. Ось подивіться, там, зокрема, у шафах є ліки, я так розумію, все, що потрібно, антисептики. Ось тут також все в нас повністю на івриті. Ну немає жодного слова українською. Тут також у нас є якісь певні книжки, якісь речі. Це, до речі, ось ці накидки, якими покривають голову хасиди, є якісь чемодани, подушки, крісла колісні і ось такий телевізор. Ну, дійсно, дуже цікаво було проаналізувати, що загалом тут є, як це відбувається. Тут ми бачимо одразу вхід до якоїсь їдальні, можливо, це якась зона відпочинку. Ось там ви можете побачити різні напої. Ну і там трішечки далі, я так розумію, що є певні такі палати, які ось ширмами вони повністю обносяться, щоб дійсно можна було б розділити хворих. Ну, хочу вам сказати, що Ось це покриття, там, де потрібно лягати, так, ось, зрозуміло, кушетка така, там досить таки чисто. Досить таки, хочу вам сказати. Смітничок тут є. Дійсно, ми розуміємо, що якщо це медичний центр, тут повинно бути все стерильно. Чи так це, ми не можемо вам сказати, бо не хочемо брехати. Новини Live провели багатостраждальну, мені здається, інспекцію медичного центру, бо ми вже сюди приходимо втретє. Перші два рази нас випихували. Незрозуміло, хто, їх тут зараз немає, якісь хасиди, які приїхали. А зараз у нас все ж таки парамедики і медики, які зараз вийшли ось туди, вони нас запустили, ми їм за це дякуємо і залишаємо у спокою.